Будемо забезпечувати, значить, охорону громадського порядку безпосередньо на виборчих дільницях двома працівниками міліції. Це так, але е, окрім е, малих і середніх дільниць. Значить, у нас таких є, якщо середні дільниці, у нас е, їх є двісті тридцять дві таких дільниці, і малих у нас є вісімсот п'ятдесят вісім. Тому, е, враховуючи те, що міліція буде працювати в штатному режимі, яка буде реагувати і на сімейні скандали, і на повідомлення, і на звернення, міліція на всі-всі факти буде реагувати. Також ми проінструктували, що в разі, якщо людина прийде з якимось зверненням, працівник міліції, значить, якщо він буде на виборчій дільниці, він обов'язково повинен прийняти цю заяву, значить, не посилати громадянина, що їдь туди в райвідділ, напиши, там, чи звернись до суду, чи звернись в паспортні столи, значить, все буде це е, виконуватись належним чином. Також в цей день будуть працювати всі суди. В разі, якщо буде виникнути якась нештатна ситуація, громадянин хоче оскаржити те чи інше рішення, значить, будуть працювати суди, які також будуть охоронятися спецпідрозділом «Грифон». Що стосується Олевського району, значить, багато до нього приділяється уваги. Значить, ми також врахували е, проблем, проблеми, які існують на сьогоднішній день в Олевському і Коростенському районі. Значить, для забезпечення охорони громадського порядку, в тому числі і в місцях незаконного видобутку бурштину, нами залучилось тридцять військовослужбовців Національної гвардії України. Значить, крім того, в містах обласного підпорядкування Малин, обласного підпорядкування Малин, Коростень, Бердичів, Новоград-Волинськ, значить, у нас створені мобільні групи із числа працівників спецпідрозділу міліції, тобі ж «Сокол» і бившого «Беркута», які, значить, мають відповідні навички реагування і припинення масових безладів і порушень громадського порядку. Агітація, яка буде висіти, міліція знімати не буде, тому що є відповідальні комунальні служби в міських, районних, державних адміністраціях, на яких покладено це завдання. Тому е, міліція буде тільки фіксувати, якщо будуть звернення і будуть такі випадки, що буде продовжуватись агітація, значить міліція буде реагувати, буде документувати, будуть виїжджати слідчі оперативні групи, але знімати документацію повинні комунальні служби.